Вже вечір вечоріє, вечірня казка йде. Материнська любов. Якось лисиця, втікаючи від мисливців, забігла дуже далеко від своєї домівки. На дворі була вже темна ніч, коли вона повернулася до нори. Бідолашний мій синочок, подумала лисиця, певно, зголоднів мене дожидаючись. Але лисеняти в норі не було. Злякалася лисиця, вибігла на двір, гукала його, та син не озивався. Пішла вона лісом шукати свою дитину. У кожного звіра запитувала, чи не зустрічав ти, бува, мого синочка, лисеняти? Вовк похитав головою. Ні, сестрице, не зустрічав. Кабан відповів: ні, кумонько, не бачив я твого синочка. Запитувала лисиця і в лося, і ведмедя, і бурсука, і багатьох інших звірів, та ніхто не міг її потішити доброю звісткою. Вже й ранок настав, а лисеняти нема й нема. Аж ось до лисиці озвався старий крук. За ким так побиваєш, сусідонько? Кинулася до нього лисиця. Може, ти бачив мого синочка? Може, й бачив. А як виглядає твій синочок? Хутро має руденьке, м'якеньке, носик червоненький, як оксамит, оченята так і світяться, хвостик пухнастий. Ні, твого лисеняти я не бачив, каркнув крук. А чужого щойно бачив. Таке худюще, очиці маленькі, вуха звисають, ніс брудний, хвіст по землі волочиться. Ой, лишенько, скрикнула лисиця, та це ж мій синочок. Он як? Здивувався крук. А ти ж казала, що твій синочок красень? Так і є, плачучи від радості, відповіла лисиця. Хіба ти не знаєш, що для кожної матері її дитина найгарніша в світі? Казку для вас сьогодні прочитала Галина Павлуцька в рамках проєкту «Діти_разом» Миколаївської міської радіоредакції «Миколаїв на Дністрі». Добраніч!